друзі, бувають моменти в сімейному житті, в барах, коли здається, десь втрачається пристрасть, близькість і здаються емоції не такими яскравими, як були колись. Рутинні справи можливо вони якось охолоджують навіть найсильніше почуття. Але а, кажуть, що це ще не кінець історії, і все можна виправити. Що робити, якщо любов втрачає ось цю іскру, і як повернути тепло і довіру у стосунки? Нам про це розкаже Еліна Леснік, керівниця онлайн школи подуш. Опікунство, а також авторка книг Мій недосконалий шлюб та Мої недосконалі діти. Доброго раночку. Ми дуже раді, Вітаємо. що ви нас завітали, знаємо вашу занятість і ваше служіння. Е, Еліно, дійсно, тема важлива. Насправді тема сім'ї, мені здається, чим далі тим більше вона набирає тим більше вона набирає популярності. Угу. Ось, і, власне. Знаєте, навіть в Біблії згадує, Ісус неразово в Біблії сказано, каже, ти втратив ту першу любов. Тому що на початку було все так добре, знаєте, все ніби прекрасно, але потім десь воно згасає. І ось, власне, у стосунках кажуть, наступає цей момент, коли емоції вщухають, власне. І хочеться, щоб ми на початку поговорили про те, як відрізнити е, природне згасання при, при, пристрастей від е, серйозних uh -huh. проблем у стосунках, uh -huh. ось е, які потребують власне втручання. Тому, дорогі глядачі, якщо у вас можливо, можливо, є щось подібне, можливо, ви переживали щось подібне або е, переживаєте. Пам'ятайте, що прямо зараз у прямому етері на ютуб-каналі ранок надій, ви можете поставити своє запитання нашій гості, пані Еліні. І ми це питання обговоримо. Тому нагадую, що ми говоримо про те, що робити, якщо в стосунках або в парі відносних наступає холод. Так, якась криза, якісь такі моменти, коли, здається, ну, е, битавуха, так, або так. ж побут, все таке, ніби е, ось закриває так. ці почуття, які були колись. Тому питання, от, власне, mm -hmm. коли згасає е, пристрасть, це природно. І як відрізнити від того, що дійсно є серйозні проблеми вже в сім'ї? Ну так, це абсолютно нормально. Коли пара одружується, проходить якийсь час: рік, два у кожного це по різному, коли згасають емоції. І напевно, якби в нас не було такої сильної закоханості, ми б ніколи не одружувалися. Ми такі егоїсти, по суті, що ну ми б не пішли на цю авантюру. Так? Тобто закоханість це як клей. От склеїлись тепер ми разом. Але це це насправді закоханість і любов це різні речі. Тому коли зникають метелики в животі. Це не означає, що щось пішло не так. Це означає, що ми переходимо зовсім в іншу фазу зрілої любові, і нам потрібно рости в цьому. От як відрізнити, це просто етап так, от, такий, зрілу любов? Да, чи це а, щось не так в моєму шлюбі? І ви знаєте, що культура, а, телебачення, соцмережі вони нав'язують стандарти, що завжди мають бути метелики. Uh -huh. Завжди ти маєш просто падати в обморок від свого партнера а, і так далі. Ну це. Це Весь неможливо. кінематограф про це так розумію. і всі фільми вони насправді знімають якраз той момент, коли от ви закохані, і тут а що далі в сім'ї? А далі, от Титри. ви не ви не побачите насправді хороші фільми, які там якось підкреслюють зрілу любов, шобі 20-30 років. Або навпаки, років. фільм починається з того, що є конфлікт в сім'ї. І там вже ці розлучення вони в терапевті так, сидять, так, да так, і так, говорять так. про розлучення. Так. І От е, як відрізнити це проблема в шлюбі? Да, і е, серйозні mm. проблеми, чи це просто нормальний? Перехід, Стабільну да, стадію війшли. зрілої любові, так, так, так. Та, бо вона відрізняється від закоханості. І я б сказала, це ну, декілька моментів. Це якщо а, в шлюбі є невирішені накоп накопичені конфлікти, та, якщо їх дуже багато і є емоційна дистанція один від одного, та, коли є неповага, коли є насилля в шлюбі, різні форми емоційне, фінансове, сексуальне і так далі, а, коли. А, Двоє людей живуть паралельним життям, так. оце такі е, декілька ознак того, що це не просто етап, коли закоханість пройшла, Це реально ознака проблем, шлюби над якими треба працювати. паралельним це мається на увазі, коли вони не цікавляться один. Не цікавляться, вони живуть як двоє сусідів. Угу. Тобто так. немає близькості емоції? немає емоційної близькості, немає е, перес немає служіння один одному, немає зацікавленості один одному, немає е, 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 да, інтересу і бажання бути поряд. Uh -huh. да? Тому uh -huh. що це нормально, коли ми можемо працювати на різних роботах. У нас різні ролі, різні задачі, е, різний час, покликання і так далі. Але має залишатися е, завітна посвята. Я посвячую себе тобі. І це означає, що я буду переділяти час, я буду а, цікавитися, що ти зараз проходиш, і як я можу тобі допомогти. <emphasis> yeah. a, тобто ми вже трішки розібралися з тим, що ось ці всі яскраві емоції, які там нам кінематограф нав'язує, приписує, це не про довготривалі стосунки, глибокі також шлюбі. тому що a, я десь бачила такий рілс, коли a, подруга розказує іншій, там. Каже, в мене такі яскраві емоції, а подруга інша психолог, і в неї вже слово яскравий це red flag, тому що <с Malaysia> яскравий це не про здорові стосунки. Так? А, якщо ми говоримо про те, що ось в парі є така певна криза, вони відчувають, що вже один від одного, які взагалі кроки можна робити? А, з чого взагалі розпочати? Чи варто ось розпалювати ці почуття? Я б сказала, варто дивитися на закоханість як на етап, і далі починати працювати над тим, щоб дійсно любити людину. Закоханість і любов це різні речі, як я вже сказала. Закоханість часто пов'язана з тим, що вау, він мене любить чи вона мене любить. Да? Це насправді часто наша закоханість вона навколо нашого его. Щоб, мене, щоб мені було добре. Так, Щоб мені було добре, мене так люблять, мене виділили, мене цінують. Якщо не перейти фазу зростання в зрілу любов, то шлюб він сфокусується на мені. Та? І любов переросте в постійний голод. Та? Яким чином ти мене будеш кормити, або яким чином ти мене маєш кормити? Багато популярних психологічних книжок якраз говорять про те, як краще кормити один одного голод. Та? Слово Боже, воно говорить про зовсім інший тип любові. Він говорить про жертовну любов, якою втілення є Христос. А, і тут цікаво, що ми… я собі часто уявляю шлюб як таку капілочку. Да? Mm -hmm. Тому що написано, де ваш, де ваш скарб, скарб, там ваше серце. Я ще не вранці mm -hmm. Ну, вранці Цікаво, так? Да? Де ваш скарб, там ваше серце. Ми часто думаємо, що емоції нас мають вести. До якихось дій. Насправді наші дії приводять емоції. Mm -hmm. Це а, протилежні процеси. Наші дії приводять емоції закоханості. Тобто, якщо а, уявити собі тобто, там і дії, і тоді виникають емоції. А дії? в нас власпаки, є емоції, тоді мені хочеться. Немає емоцій, вибачай. Так. Букету не буде. Так. Дії приводять емоції. Це означає а, кожного дня робити щось, класти в копілочку. Like. Да? Класти в копілочку нашого шлюбу. Добрі діла по відношенню до мого чоловіка. Наприклад, сьогодні я хочу про нього помолитися більше. Про що, про що я можу зараз про тебе молитися? Я хочу написати йому якусь листівочку маленьку підбадьорення. Коли мій чоловік хворіє, наприклад, його підбадьорює дуже сильно, якщо я його витягну кудись на озеро, погуляти. Це теж свого роду 5 копійок. Інтимні стосунки це теж 5 копійок. І отак кожен день ми маємо класти ту, в ту копілочку кошти або добрі справи, або частинку. Нашого серця, і таким чином у нас буде дуже багато емоцій. Насправді емоції прийдуть за вчинками, не навпаки. Якщо ж ми керуємось емоціями, ми е, прийдемо до голоду. Uh -huh. а голод буде в стосунках, тому що кожен хоче, щоб його любили на один відсоток більше, ніж любить він. Насправді не 50 на 50. Я хочу, щоб мене любили на 51. і інша людина. Тобто два егоїста не будуть кормити один одного. Хіба що їм це вигідно? Тому нам треба рухатися саме визначенням Божої любові. А Божа любов вона не залежить. Бог нас любить незалежно від наших дій. Так, він нас любить жертовно, він проявив цю ініціативу, він нас знає, Він нас викупив, він нас змінив, він сам по собі був для нас прикладом. Тому для нас кожного, в кожному шлюбі, є можливість бути Христом. І це насправді не дуже приваблива насправді роль жертовного служіння. На да, бо хочеться, щоб хрестом був хтось для тебе, так, так. О, тому треба роздумувати про такі моменти, завести собі копілочку добрих справ щодо свого чоловіка чи дружини. А що робити, якщо в ось накопичуються якісь образи, якісь такі маленькі недосказаності, і потім вони так багато вже їх, ось цій скарбничці ага. наб назбирується, що конфлікти просто ні з того і ні з чого відбуваються, і через це люди віддаляються, охолоджуються стосунки. і Так далі, як буде в цьому аспекті. Та образи це те, що якраз охолоджує шлюб. Конфлікти, якщо вони не вирішуються, а кожен конфлікт має вирішуватися, вони дуже суттєво впливають на почуття емоційної близькості, також. Тому я раджу, і слово Боже, наголошує на те, що конфлікти треба вирішувати. Я не відкрию для вас Америку. Конфлікти потрібно вирішувати, бути ініціативним, просити прощення, прощати і так далі. Ми колись з чоловіком... Сформулювали для себе формулу прощення. Ви знаєте, Слово Формульче. Боже, формулу прощення. Угу. Ви знаєте, Слово Боже каже, що нам треба прощати так, як Бог Христі простив нас. Так. А як Бог Христі нас простив? Це, це важливо пам'ятати, яким чином Він нас простив? Так? Слово Боже каже про те, що Він ніколи нам не, не згадає наші гріхи. Буквально він наші гріхи закинув за На хребет. Глибину, так, ну, от За спину. І е, колись я пам'ятаю, ми тільки зустрічались, і ми дуже ображались один одного, і ображали один одного, Та? і е, е, ми для себе почали формулювати, що означає я тебе прощаю. Я тебе прощаю, так як Бог Христі простив мене. Це означає, я обіцяю тобі, що я не буду це зберігати в своєму серці. Я не буду про це говорити комусь, і я не згадаю тобі в наступному конфлікті. А пам'ятаєш mm -hmm. там бо я хочу простити тебе так, як Бог Христів простив нас. От уявіть собі, якби ми щодня практикували таку форму прощення, бо часто конфлікти це а ти завжди, а ти ніколи, а ти постійно. Ці три слова це три слова паразити, да це три такі червоні прапорції, які говорять: та ти не простив. Якщо ти тягнеш цей конфлікт попередній, mm -hmm. якщо в тебе є е, лист чорних список гріхів свого чоловіка, це означає, ти не живеш так, як Бог каже. А Бог каже, ти мусиш прощати, ти маєш прощати. Пам'ятаєте притчу про людину, якій було прощено величезний борг. І Ісус каже, ти маєш так прощати. А скільки разів ти маєш так прощати? Сім по сім да. на сімдесят mm -hmm. щодня. І тому нам треба практикувати. Я ще я вважаю, що шлюб це унікальна можливість практикування прощення да, як не в шлюбі. Да, і вміння просити вибачення, а це зовсім інша тема. Вибачення. Да? Пам'ятаєте, як Закхей попросив вибачення? Він Привет. покаявся перед Христом і далі вернув, він вернув більше ніж взяв. Більше ніж взяв. Оце часто ми думаємо, що прощення має бути швидке, легке і безобідне. Неправда, якщо я згрішив проти іншої людини, я маю не тільки попросити прощення, я маю думати, як я маю взагалі віддати або компенсувати той е, ем, ту шкоду, яку я зробила. Оце дуже важливо. Тому такі речі правильно хоро, ну, правильно вирішений конфлікт. Буде навпаки піднімати емоційну близькість, бо воно нас має привести до Ні Христа, до Євангеля, що ми грішні і ми всі потребуємо викуплення. Ми такі в глупоті живемо. Ну, уявляєш, я знову зробила так-то, так-то. Ну, чи не глупа я? Я кожен день потребую Христа. І мій чоловік також потребує Христа. Коли ми разом з визнаємо ті речі, це насправді запалює наші почуття. А хтось, навпаки, знаєте, зупиняється. А він такий я є. Терпи мене. Ось. Дійсно, а згідно того вірша, що ви кажете, дійсно я вірю, тільки Бог може дати ту силу прощати, як він прощає. Так? Е, в одній книзі я прочитав ну, якби такий трішки глибший опис на те, що коли Бог прощає, і не згадує, що коли дійсно ми в щирому покаянні приходимо до Бога, то коли Бог нас прощає, він в цей момент дивиться на нас як на людину, яка ще не народилася і ніколи не грішила. Тому що все, от, ніби ти, ти ніколи не грішив, тому що він каже, я тебе простив. Коли ти в щирому покаянні, Бог каже, все, ти, оце нове творіння у мені. І оце, знаєте, щось подібне, ну це наскільки от Який ну, Бог дає або... силу не жити тим минулим, розумієте? Бого... Богословськи, правильно було б сказати так, коли Бог на нас дивиться, коли ми покаялись, Він бачить нас Христа. Так. Він, нас... він дивиться, і він не бачить грішника, він бачить Христа. І ту праведність ми маємо. Так. І так. мені завжди знаєте, я люблю своїм дітям пояснювати, коли ти придеш на небо, Бог не скаже. А, а я, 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 я тебе пам'ятаю. Як ти? Ну чого ти? Ні. Він скаже: йди сюди, улюблений, мій син, я тебе люблю. Я тебе простив. Дякую. О, ще, якщо, тебе да, якщо можна, ще дуже коротко, часу угу. небагато. Якщо один з партнерів хоче прощати, готовий, а інший не йде назустріч. Що робити в такій сім'ї? Це складне питання насправді, і його швидко не вирішиш, тим не менш. Пам'ятаєте, як учень йшов за Ісусом і каже, а той чого? А Ісус каже, а тобі що до нього? Ти йди за мною. Отут дуже важливо. В шлюбі інша людина вона відповідає за своє ходіння перед Богом, а я за своє. Я маю йти за Христом, незважаючи і деколи всупереч, тому чи йде мій партнер за Христом чи ні. Да? От дружина Йов, вона сказала, прокляни Бога і помри. Uh -huh. А Йов сказав: нерозумна ти, жінко. його не збило те, та порада, яку дала йому дружина. Він ішов за Христом, він ішов за Богом. От для мене мене порада: а, кладіть свої п'ять копійок щодня. Пам'ятаєте, Мартін Лютер, ну це приписують йому фразу. Він каже: якщо я знаю, що завтра, якщо б я знав, що завтра кінець світу, сьогодні я посадив би дерево. Так, так, uh -huh. так, так, так. Незважаючи на те, що ви не знаєте, чи ваш шлюб буде щасливий чи ні. Ви перед Богом кожного дня сидіть своє дерево. Угу. І прийде час, ви точно пожнете з нього плоди. Дякуємо. Справді такі сильні слова, роздуми. Ми ще не прощаємося, тому що у нас буде ще одна тема, дорогі друзі. Нагадаємо, з нами Еліна Лесніць, Керівниця онлайн школи по душу опікунства говорили про те, що робити, якщо почуття у парі охолонули. Далі поговоримо про те, чи варто тримати секрети взагалі від партнера. Дуже цікава тема. Наразі у нас рубрика Мотивація з дуже влучною темою сьогодні. Життєві кризи. Давайте дивитися.